Волонтери працюють умовно в кредит свого ресурсу. Варто бути таким волонтером, який не додасть волонтерам роботи. Якщо подивитися на наших волонтерів, вони так само знаходяться під загрозою життя, під загрозою втрати домівки, під загрозою або навіть вже втратили ці домівки, під загрозою фінансових трат. Волонтери працюють умовно в кредит свого ресурсу. Вони не зважають, зазвичай не зважають ні про свій фізичний стан. В час, коли вони здійснюють волонтерську діяльність, їхні сім'ї залишаються поза їхньою увагою. Їхні фінансові трати зазвичай перевищують їхні фінансові можливості. І це також кредит у свого здоров'я. Тобто я передбачаю те, що якщо зараз не почати формувати культуру волонтерства, ми швидше за все будемо мати армію вигорівших, зневірених волонтерів, які потребуватимуть знову ж таки волонтерської допомоги. Тому в мене є таке послання, не знаю навіть про те, що варто бути таким волонтером, який не додасть волонтерам роботи.